Добрий ранок.
Королеви, добрий ранок з першим снігом березневим, березневим.
Яким першим?
Нас засипало.
Я вже показував.
Я в шоці, нас засипало. Подивіться, що робиться.
Ну, зима.
Зима повернулася. Правильно, зимонька, ти знаєш, у мене тут ще все не порядок. Я в шоці.
Та я в шоці, ви вчора свій вечір говорили на, на фазенді. Ти казала, що буде мороз. Я казала, який мороз?
Я казала, Сергій ще мені тільки вчора казав, що колеса треба поміняти, змінити.
Ага.
Добре, що не міняла, подивіться, сніги. Ми спали з Максом цілу ніч з відкритим балконом.
І не замерзла?
Не замерзла. Я балкон закрила, а дитина, видно, що моя дитина.
Ого.
А він каже, мама, чого ти балкон закрила? Я кажу, та холодно. Нічого не холодно, відкриваємо балкон. Ми відкрили і спали. І кажу Максу, все, влягайся спати, дитина вляглась спати. Зранку, я їм не попередив, що він зранку встане. Дзвонить будильник. Кажу, Макс, ти що прикалуєшся, виключи будильник. Не знаю, що він там нажав, будильник знов дзвонить. Кажу, Макс, та все, виключив, ніякої школи немає. Він виключив, встав і пішов на кухню.
Mm.
Та чому ж ти так, дитина, не встаєш, як до школи йти?
Ти не має роботу, то що ти хочеш?
А? А, не хочеться. А коли вихідний, то хочеться такого встати. Ну правильно, що з режиму вибиватися?
Ну, да.
Щоб ви розуміли, у мене штори закриті наглухо в кімнаті.
Відповідальний хлоп є.
У мене ніч. Вони тут навіть не ходять, навіть не шолопаються.
То ми ходимо цілий, цілий ранок.
Та? А я сплю хоч би що, я так сплю, ніби я маю вже проснутися літом зразу.
Ну. Хм.
І тут я встаю, бо у нас група є дівчача, і там білім, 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 білім.
Хм.
Я відкриваю там сніги, я думаю, де тут такі сніги? А дівчата пишуть, що у нас, я в шоці.
То то, напевно, останній сніг вже.
Та-та, що не допадав. Біленько-біло у нас на вулиці. Але сподіваюся, що ви всі прокинулися, стріпалися, взялись до роботи. Сподіваюся, що ранок у всіх добрий. Все, сьогодні субота, сьогодні треба... Робіть, що хочете сьогодні, я вам скажу так. Бо у нас в хаті чисто, нема що прибирати.
Ну.
У нас, правда, їсти нема що, ну то таке.
Та що там філе є, є овочі, все є.
Я сьогодні потушу філе з брокколі. Завтра я їду на концерт Ірини Білик, треба завтра швиденько і ефір провести в Ютубі.
А то в Львові?
Та, то у Львові, ще Ірина Білик Трускавця не їсть. Вона коли ще була мало відома, ще давним-давно тільки починала свою, ой, перепрошую, свою кар'єру, то вона в Трускавці виступала.
А.
А так завтра Ірина Білик буде виступати у Львові. Я поїду на цей.
Та ти трохи нам познімай того концерту.
А я буду зні... Королева, я завтра буду знімати так, як минулого разу. Я буду на резервній сторінці виставляти її концерт.
То взагалі супер.
Так, щоб, знаєте, я буду на концерті, а ви всі зі мною.
Хм.
Просто Ірина Білик не знає, вона, думаю, продала тисячу квитків, а подивилась там п'ятдесят тисяч людей. Ну от хай так і буде.
Ну.
Хай так і буде. Так що треба подумати, в чому я поїду. Я ж то планувала їхати зовсім по-іншому одіта. Сніг випав.
Та чекай, може воно ще потає все. Хоча там так лупить сніг, що.
Та реально він так, він, він не просто там чуть-чуть, він просто мете так, як зимою. Так?
Та, там вже, ви ж ви розуміли, на, на асфальті, на дахах, всюди сніг, все.
Та дорога вся, що машини.
Чуєш, а я думав в лісі ти в будиночок.
Ну, там замело.
А і все, не жужи.
Ой, королева, добре, я не знаю, де пропала наша Галя, ми Галю не бачимо вже, напевно, тиждень.
Ну та тиждень вона не приходить.
Вона мені не дзвони. Ба...
Трубку не бере.
Трипу трубку не бере, ми хіба в сторісах бачимо, де наша Галя.
Ну. Хоч.
Ну, але слава Богу, що в неї все добре, Галина, та прийди, та хоч покажися, чи що.
Та хоч, хоч хай подзвони.
Хоч позвони, трубку візьми, що за такі, що за приколи? Що це дзеє, Галя? Що це дзеє?
Все, давай і мені теж роби каву.
Тобі каву?
Та.
А що, ще не пив?